Тут у мене зараз заряджається дрончик. Політали трішки, е, краєвиди познімали. А якщо вам потрібно відеопросування вашого бізнесу, е, будь ласка, звертайтеся. Роблю відеоогляди, відеозйомка реклами. Можу навіть сам представити ваш бізнес, як на українській по- е, мові, так і на польській. Будемо разом розвивати український бізнес. Звертайтесь, для цього є все необхідне обладнання, відеокамери, зйомка з дрону, зйомка безпосередньо може бути підкастів, там мікрофони, світло. Звертайтесь, залюбки допоможу в просуванні вашого бізнесу. А сьогодні ми нашою групою Mandry знаходимось в Прагі. Вчора були в Карлових Варах і отакий у нас вид із вікна. Тож звертайтесь і, відповідно, зробимо просування вашого бізнесу вигідним та ефективним. Медіазиск. Працюємо на досягнення ваших цілей.